Фахівці Бердичівського управління пенсійного фонду продовжують інформувати громадян про зміни, котрі з 1 жовтня цього року запровадить закон про заходи щодо законодавчого забезпечення реформування пенсійної системи України. Зокрема, кажуть в управлінні, цим документом змінено порядок визначення заробітної плати, яка враховується для призначення пенсії.
Якщо відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування статтею 40 передбачено, що заробітна плата для обчислення пенсії береться за період з 1.07.2000 року за даними персоніфікованого обліку, тобто весь період до моменту, коли настає пенсійний вік у людини, а до 1.07.2000 року надається довідка про заробітну плату не менше ніж 60 календарних місяців підряд, то починаючи з 1 жовтня 2011 року для обчислення пенсії береться заробітна плата вся, починаючи з 1 липня 2000 року. І якщо у людини не вистачає стажу 5 років за період з 1 липня 2000 року, то до 1 січня 2016 року законодавець дав право такій особі надати заробітну плату відповідно з 1.07.2000 року до моменту виходу на пенсію і додатково довідку про заробітну плату, але, наголошую, з первинними документами, тобто підтверджуючу довідку про заробітну плату з первинними документами за період до 1 липня 2000 року за 60 місяців підряд.
Інша новина, каже Наталія Фомченкова, стосується середньої заробітної плати по Україні, яка враховується для визначення розміру зарплати для призначення пенсії. Раніше середня заробітна плата бралася за рік, що передував року звернення громадянина за пенсією. Відтепер до уваги братиметься середній показник за три попередні роки. Також фахівці нагадують, що з 1 жовтня за призначенням пенсії до управління можуть звертатися чоловіки віком 60 років та жінки, народжені у період з 1 жовтня 1956 по 31 березня 1957 року, яким виповнилося 55 років 6 місяців. Крім того, закон передбачає збільшення вимог до страхового стажу, котрий дає право на призначення мінімального розміру пенсії за віком.
Статтею 28 цього закону передбачено, що мінімальний розмір пенсії за наявності у чоловіка 35 років, у жінки 30 років встановлюється в розмірі прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, який визначається законом. За кожен повний рік страхового стажу пенсія збільшується на 1% від розміру пенсії, визначеного законом, но не більше, ніж на 1% прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність.
Норми закону для збільшення страхового стажу для визначення мінімальної пенсії за віком не поширюються на пенсіонерів, яким призначена пенсія до 1 жовтня 2011 року.
Роботу з роз'яснення положень закону про заходи щодо законодавчого забезпечення реформування пенсійної системи фахівці управління будуть проводити і надалі. Наступного разу розкажуть про особливості проведення перерахунків пенсії для працюючих пенсіонерів.